Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Зимове підсилення «Динамо». Що відомо? Чим здивував Інгулець у матчі з киянами? Як стартувала юнацька збірна у відборі на Євро двадцять три? Ще одна втрата у молодіжної збірної. Скільки нападників у складі Бразилії заявлено на чемпіонат світу? І яка збірна буде найдорожчою у Катарі? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Старт чемпіонату світу з двадцятого листопада. Бери участь у новій унікальній акції від Parimatch. Квести під чемпіонат світу. Як це працює? Переходь у розділ Parimatch Hero та обирай квест до вподоби. Виконуй завдання та отримуй фрібети. Більше квестів, більше бонусів. А якщо у тебе ще немає аккаунту, переходь за посиланням у закріпленому коментарі. Реєструйся та активуй бонус дві тисячі п'ятсот гривень від Parimatch на перший депозит.
Wake up, it's the World Cup. The stars are asleep, they are dreaming deep. Wake up, wake up.
Друзі, дякуємо усім, хто з нами. До речі, наш канал «Перший футбольний» планує коментувати для вас найцікавіші матчі чемпіонату світу. Традиційно анонс наших трансляцій слухайте наприкінці кожного випуску новин або заходьте на нашому Ютубі у розділ «Спільнота», там також анонси у текстовому варіанті. Починаємо коментувати з матчів групового раунду, зокрема Бразилія, Сербія, Франція, Данія, Іспанія, Німеччина та багато іншого. Тож, будьте з нами. А зараз переходимо до новин. В українській прем'єр-лізі зіграли перенесений матч першого туру. Інгулець під керівництвом виконуючого обов'язки головного тренера Младена Бартуловича приймав київське «Динамо». Хоча приймав це відносно, бо матч відбувся у столиці на стадіоні імені Валерія Лобановського. Інгулець доволі активно розпочав поєдинок. Перші десять хвилин команда Бартуловича здивувала своїми атаками, пресингом і навіть могла забити. Проте Нещерет у рамці киян грав надійно. Поступово білосині перехопили ініціативу і забили. Проти Буяльського у штрафному майданчику порушили правила, і Монзуль вказала на пенальті. Циганков забиває. Перший пішов. Усе йшло до перерви, але в компенсований час Забарний робить класну діагональ на лівий кут карної зони. Лонвейк переадресовує далі. Дубінчак виходить сам на сам з воротарем, проте не б'є, а віддає Циганкову, який вражає порожні ворота.
Перерва два нуль. У другій частині матчу «Динамо» могло кілька разів зняти усі питання по результату, але свої моменти не реалізували хлопці Луческу. І тут бац, Інгулець засвітив вогник інтриги. Запалювачем надії для команди з Петрового став нападник Сітало. шістдесят друга хвилина і вже один два. І хоча до фінального було ще півгодини, але далі ніхто не забивав. Важка перемога Луческу, Бартуловичу респект за гру. Слідкуємо за ходою його команди далі. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу прокоментував так, цитую. «Завдання було завоювати три очки, що нам вдалося зробити. Привітав хлопців у роздягальні, в тому числі Віктора Циганкова, який провів добрий матч. Насамперед привітав хлопців з трьома набраними очками та з тим, що витримали бійцівський натиск суперника. Не можу не виділити і Віталія Буяльського, котрий виконав величезний обсяг роботи, в тому числі чорновий. Він багато пресингував, брав участь у всіх атаках, заробив пенальті. Шкода, що не забив третій гол у добрій контратації. Він заслуговував забити третій гол, як і наша команда загалом. Це Мірча Луческу. Ну що ж, вітаємо «Динамо» з перемогою, з непростою, вітаємо з тим, що їм все ж таки вдалося стримати бійцівський натиск суперника. Це Луческу сказав, це не я. А виконувач обов'язки головного тренера «Інгульця» Младен Бартулович дав коментар так, цитую Младена. «Сьогодні був дуже хороший матч у нашому виконанні, особливо мені сподобалося, як ми провели початок гри до моменту з призначенням пенальті, а потім пропустили другий зовсім не обов'язковий гол до перерви. Після цього важко було грати з таким суперником, як «Динамо». Але поговорили з хлопцями у перерві, налаштували їх і попросили знайти можливість забити. Так воно й сталося. Але для другого голу нам не вистачило фарту або, можливо, чогось іще», сказав Младен Бартулович. Після перемоги у матчі «Інгулець-Динамо» кияни вже підтягнулися до третьої сходинки у турнірній таблиці. «Динамо», «Зоря» та «Олександрія» мають по двадцять три очки. Правда, в Олександрії ще є гра у запасі. Відставання від лідера Дніпра один сягає дев'ять очок. Черговим суперником білосиніх в українській прем'єр-лізі буде рівненський «Верес». У понеділок, двадцять першого листопада, пряма трансляція на першому футбольному, на нашому каналі «Верес Динамо» о тринадцятій сорок п'ять. Друзі, усіх будемо чекати і вболівати з вами разом. До речі, матчі наступного чотирнадцятого туру відбудуться з вісімнадцятого по двадцять перше листопада. І також у цьому турі ми разом з вами коментуємо у суботу, дев'ятнадцятого, Дніпро один, Шахтар Донецьк. Центральний матч цього сезону. Колос Ворскла о дванадцятій сорок п'ять. Марафон на першому футбольному. Не пропустіть. Щиро вас запрошуємо. Два матчі. Дніпро один, Шахтар, Колос Ворскла. Буде цікаво.
Владислав Кулач зіграв уперше в українській прем'єр-лізі з грудня двадцять першого року. У другому таймі зустрічі «Інгулець Динамо» він вийшов на заміну. Нападник білосиніх нарешті з'явився після тривалої травми. Влад навіть міг забити, але після передачі Шепелєва з вигідної позиції не влучив у ворота, м'яч пройшов поруч зі штангою. З поверненням вітаємо Влада Кулача. Юнацька збірна України стартувала у кваліфікаційному раунді Євро дві тисячі двадцять три. У Швеції українці зіграли проти однолітків з Косово. Гра була дуже важкою для нас. Весь матч тримався рахунок нуль нуль. Фортуна посміхнулася сильнішим уже в компенсований час на дев'яносто плюс п'ятій хвилині забив нападник англійського Брентфорда і нашої збірної України Єгор Ярмолюк. один нуль. Головне перемога. У кваліфікаційному раунді Євро наша команда потрапила, нагадаю, до групи три разом з Косово, Кіпр та Швецією. Матчі з сімнадцятого по двадцять третє листопада у шведських містах. Дві перші команди кожної групи кваліфікаційного раунду та найкращий володар третього місця навесні двадцять третього року приєднаються в елітному раунді відбору до Португалії. Віримо, можемо, переможемо. Українці мають там бути. Слава Україні! Далі процитую головного тренера української команди нашої збірної Ю дев'ятнадцять Сергія Нагорняка. Кіпр та Швеція, ми їх будемо вивчати по ходу змагань. Натомість у суперників велика проблема, як вивчати нас. На кваліфікаційному турнірі ми як темна конячка. Часу для тренувального процесу катастрофічно не вистачало. Основний акцент ми зробили на тактичних заняттях. За останні три роки я практично не збирав команду у такому складі. І з початку пандемії ковід дев'ятнадцять ми провели лише два повноцінних тренування. Тому головною умовою при виборі футболістів на цей збір була ігрова практика. Незважаючи на всі обставини, наша мета – перше місце у своєму квартеті, зазначив Сергій Нагорняк. Тільки так, і воно у нас має бути. Молодіжна збірна України у Тбілісі розпочала підготовку до двох контрольних матчів проти команд Ізраїля та Грузії. На жаль, у синьо-жовтих є ще одна втрата. Не допоможе команді через травму нападник Богдан В'юник зі швейцарського Цюриха. дев'ятнадцятого листопада українці зіграють з молодіжною збірною Ізраїля, а двадцять першого з Грузією. Обидва наші суперники також є учасниками Євро двадцять три. Грузія як господар турніру, а Ізраїль у відборі переграв у групі Польщу, Угорщину та Ірландію в плей-офф. Тож з ними ми ще зустрінемося, дай Боже, і на Євро двадцять три.
Тим часом ресурс Сайз склав рейтинг найдорожчих збірних учасниць чемпіонату світу у Катарі. На першому місці опинилася збірна Англії. Майже півтора мільярди євро. Трансферна вартість усіх футболістів англійської збірної. Найдорожчий гравець команди Гарета Саутгейта Джуд Беллінгем, якого оцінюють у двісті два мільйони євро. На другій позиції лише Бразилія, потім Франція, потім Іспанія і Португалія. Ось такі команди будуть у Катарі. Тим часом Бразилія оголосила заявку на чемпіонат світу. У складі команди аж дев'ять нападників. У таборі є і Дані Алвес, йому тридцять дев'ять років. Він грає за мексиканський Пумас. Проте немає форварда англійського Ліверпуля Роберто Фірміно. Нагадаю, що прямі трансляції матчів чемпіонату світу на першому футбольному. Всі матчі збірної Бразилії. Будемо на вас чекати, друзі. вісімдесятидвохрічний бразильський екс-нападник Пеле, який є єдиним у світі, хто тричі перемагав на чемпіонатах світу, оцінив шанси на перемогу на чемпіонаті своїх співвітчизників. Цитую Пеле. Не можу дочекатися моменту, коли наша команда вийде на поле. Ви можете вважати мене самовпевненим, але я відчуваю, що ми знову побачимо перемогу Бразилії. Написав легендарний Пеле у своєму твіттері. У груповому етапі чемпіонату світу збірна Бразилії зіграє у квартеті з командами Сербії, Швейцарії та Камеруну. Друзі, а ви як вважаєте, хто переможе на чемпіонаті світу? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. І нарешті про зимове підсилення київського «Динамо». Що відомо? Ігор Циганик припустив, кого підпише київський клуб у зимове трансферне вікно. Цитую. «Динамо обов'язково буде підсилюватися, тому що потрібно виправляти ситуацію в внутрішньому чемпіонаті, це найголовніше. Луческу зараз орієнтований на те, щоб подивитися на молодь. Думаю, що матиме шанс і Періс до зимової перерви. У Луческу є таке правило, що він дає грати молодим футболістам лише тоді, коли команда грає добре, коли йдуть результати. Думаю, що підсилення буде не лише з України. Зрозуміло, що будуть у «Динамо» шукати нападника, це сто відсотків, бо вже перебрали усіх, кого можна. Я так розумію, що будуть іще шукати і крайніх захисників. Ось такі пріоритети, заявив Ігор Циганик в ефірі «Циганик Лайв». Сам же Луческу після матчу з Інгульцем сказав таке, цитую. Думаю, Бурда може грати, він відновився після травми. У цей складний період важливо надавати українським молодим гравцям можливість зростати, удосконалюватися та виходити на інший рівень. Мова йде про всю нашу молодь. Я їм довіряю та хочу, щоб вони стали гравцями основного складу. Вважаю за краще виховувати наших молодих гравців, довіряти їм, тому що зараз дуже складно уявити топового легіонера у нашому чемпіонаті.
А брати посередньо іноземця я не бачу сенсу, зазначив Мірча Луческу. Ну що ж, у цьому є сенс. Погоджуєтеся, друзі? Пишіть у коментарях. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Разом нас уже майже шістдесят сім тисяч. Вчора у нас стало шістдесят шість тисяч. Рухаємося далі. Приєднуйтеся, щиро вас запрошуємо. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І традиційно наприкінці анонс наших трансляцій. Отже, у суботу на першому футбольному дев'ятнадцятого листопада марафон Дніпро один, Шахтар Донецьк о дванадцятій сорок п'ять. Колос Ворскла. Також коментуємо. Усіх запрошуємо. На сьогодні поки що все. Дякуємо за довіру і за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.